На Буковині лікують дітей, що постраждали від воєнних протистоянь на сході країни та в Криму, арт-терапією. Право на вільне паркування є, а можливості немає. Пільгові місця не для інвалідів. Сьогодні у Чернівцях поховали прапорщика В'ячеслава Пелехатого, який загинув у Луганську. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події п'ятниці 13 червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. У Чернівцях поховали прапорщика В'ячеслава Пелехатого, який загинув на сході країни під час військових дій. Рідні, товариші по службі та городяни прийшли провести військового. Зранку на території десантного батальйону, де служив В'ячеслав Пелехатий, відслужили панахиду. Потім солдата поховали на центральному кладовищі Чернівців. В'ячеслав Пелехатий загинув від розриву гранати при виконанні бойового завдання в Луганській області. В солдата залишилась дружина та двоє синів.
Дуже хороша була людина. Що зробити? Бачите, така зараз ситуація в країні. Не ми винуваті, не він винуватий. Що ми зробимо?
Право на вільне паркування. У Чернівцях на місцях, призначених для людей з обмеженими можливостями, досі паркуються усі, хто забажає. Такі люди чи то навмисно кладуть свої автівки у недозволених місцях, чи то просто не бачать спеціальних позначок. Але результат один – місця зайняті. Що змінилося з часу нашого останнього сюжету? Про це дізнавалась Вероніка Залевська.
Пільгові місця займають ті водії, які не мають на це права. Та хто порушників повинен карати і як, зрозуміти важко. Влада вказує на Державтоінспекцію.
Ну, на сьогоднішній день, на жаль, ці функції належать Державній автомобільній інспекції. Сподіваємося, і, наскільки мені відомо, і ведеться така робота, що буде реформовано міліцію, в тому числі в сфері створення муніципальної міліції. І тоді <clears throat> міська рада зможе впливати на ці процеси.
Якщо це є парковочна стоянка, є особи.
Державтоінспекція відхрещується. Порядок на парковках не їх компетенція. У правоохоронців є справи важливіші.
ДАІ забезпечує безпеку дорожнього руху. Стосовно парковочних місць, які надані департаментом ЖКГ, Державтоінспекція не має нічого.
В департаменті житлово-комунального господарства стверджують, слідкувати за порядком на парковках загалом і за тим, щоб ці місця для людей з обмеженими можливостями не займали водії, для яких вони не призначені, зокрема, повинні, власне, самі паркувальники.
Місця ці в будь-який час доби повинні бути вільними. Якщо там є місце і дозволив туди заїхати на це місце оператор паркувальник, він несе за це відповідальність.
Але паркувальникам чи то від незнання, чи то від небажання слідкувати за місцями для інвалідів не вдається.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чому ось ці два місця, які призначені для інвалідів, там стоїть два джипи?
Я не видела еще. Закона нет, чтобы вот сейчас я подошла, его оштрафовала. Вот квитанцию выписали, все сделали ему, одного научить, второго, третьего, пятый не заедет. У нас пока этих прав нет, не дано. И поэтому, если место свободное, они и заезжают. Ну, иногда проплачивают, иногда нет. Но я же не буду с ними драться, ругаться, оскорблять.
Василь Петрович взагалі не розуміє, для чого на парковках спеціально відведені місця.
Они не стоят. Вот в чем проблема. Они стоят.
Чоловік каже, для людей з обмеженими можливостями місце знайдеться завжди.
Объясняю. Они стоят там, где им удобно. Вот он идет туда, он там стоит. Если он туда идет, он там стоит. Ну, они неконтролируемые. Инвалиды неконтролируемые.
Інструмент є, а механізм не налагоджений. Тобто і контролювати нема кому, і карати також нема кого. Понести відповідальність в такому випадку можуть лише самі паркувальники і тільки перед податковою службою, вважають в департаменті житлово-комунального господарства.
Для інших, які за це велике, за цю.
Адже за пільгові місця на парковках платить держава, тому гроші з людей, які там паркуються, брати не можна.
Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів Ради. В цьому наперед прийнятий 29.05.2000. Якщо він платить, заїжджає і платить кошти паркувальнику, він, виходить, от, скажімо так, доходи ложить собі в кишеню, можна сказати і так. Тому тут є і до податкової інспекції деякі питання в цьому плані.
Штраф від 15 до 18 неоподаткованих мінімумів доходів громадян за дане порушення хоче встановити Верховна Рада. За дані зміни в законодавстві проголосувала більшість народних обранців. Нині документ чекає підпису президента України. Та хто ж після введення в дію нових санкцій контролюватиме їх дотримання нашій знімальній групі, встановити наразі теж не вдалося. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Іван Чижик. Місцевий час.
Генеральним директором торгового комплексу «Калинівський ринок» став Святошнюк Володимир Володимирович. Відповідне розпорядження підписав міський голова Олексій Каспрук. Володимир Святошнюк народився у 1965 році, має вищу освіту. З 2001 року працював на керівних посадах у підприємствах різних областей України. Нагадаємо, попереднього директора Калинівського ринку Руслана Сербінчука відсторонили, а пізніше звільнили за рекомендацією спеціальної комісії. У Чернівцях бракує помешкань для всіх біженців, які приїжджають до нас зі Сходу та Криму. Тож їм пропонують поселятися у селах. Загалом на Буковину вже приїхало 340 людей, з них більше сотні із Донецької і близько 40 із Луганської областей. Владники обіцяють, що всіх охочих прийматимуть і надалі. Також кажуть, що незабаром працюватиме система відшкодувань коштів за житлово-комунальні послуги тим сім'ям, в яких проживають переселенці. Також на Буковину переїхали 17 військовослужбовців із Автономної Республіки Крим. З них 7 перевели до Чернівецького прикордонного загону, 10 – до Чернівецького військового гарнізону.
Він не грав, він проживав кожну роль. Їх було в нього 34, 9 сценаріїв, 2 режисерські роботи. 15 червня Івану Миколайчуку виповнилося б 73 роки. Але хоч творчість Івана Миколайчука на Буковині пам'ятають і шанують, а зараз його ім'я частіше згадують, коли проходять повз колишній кінотеатр, названий в його честь, точніше, повз те, що від нього залишилось. Тут не було війни і перестрілок. Втім, тут знайшли прихисток безхатченки. Побиті вікна, розмальовані аматорами-художниками стіни. Бруд, сірість, занедбаність, розруха. Від кінотеатру імені Івана Миколайчука залишилось небагато, лише вивіска.
Соромно має бути всім, перш за все владі, депутатському корпусу і громадськості, що з одного боку громадськість не наполягала, а з іншого боку депутатський корпус був інфантильним, а керівництво міста, очевидно, мало якісь інші плани. І тому все разом зійшлося під одним дахом, який сьогодні провалюється над нашими головами, і це кінотеатр Івана Миколайчука.
Перегорнімо сторінки. 1968 рік. Відкриття кінотеатру «Дружба». Сотні чернівчан раділи цій події. 1991 рік. Перейменування кінотеатру в честь Івана Миколайчука. Ще 20 років городяни приходили сюди на перегляд кінострічок. 2010 рік. Колектив постав проти нового керівника, вказуючи, що він нищить кінотеатр. Тоді відремонтували покрівлю. На більше не вистачило грошей. З того часу почалось багато розмов і лише розмов. Нині 73-я річниця від дня народження славнозвісного митця. На відео видно, банер прикриває будівлю вже 3 роки – 70-річчя. Ось кадри з минулого року. Мало що змінилось за рік, втім, як і за 3 роки. Городяни не можуть не помічати кінотеатр і велику вивіску з іменем Миколайчук.
Це, кажуть на Буковині, не файно.
Я считаю, что все-таки культурный спадок, так сказать, надо все-таки поддерживать и, как говорить, реставрировать.
Цей кінотеатр, він колись користувався дуже великою популярністю і дуже великим попитом серед молоді. Мені подобалось, там і великий зал, і великий екран.
Діляться думками, висловлюють пропозиції городяни в соціальній мережі Facebook на приватній сторінці Олексія Каспрука, мера Чернівців. Вірять, що він зрушить з місця і вирішить проблему. Не залишається осторонь і обласна влада.
Я знаю про ситуацію, яка виглядає. Я була на тому об'єкті не один раз. Зверталася до міської голови з приводу того, аби там бодай би на даний час упорядкували територію. Але, очевидно, ви вже знаєте, є такі плани і у нашої нової міської влади, і, очевидно, і всієї територіальної громади, яка у вівторок збереться на громадські слухання з цього приводу, перетворити об'єкт кінотеатру Івана Миколайчука у величезний інтерактивний культурний центр.
Грошей, звісно, в бюджеті на це не виділено. Втім, нова міська влада обіцяє, що шукатиме кошти, бо це обов'язок кожного буковинця, який шанує своє минуле. Тим часом Буковина 15 червня вшановуватиме пам'ять Івана Миколайчука. Далі чекатимемо вівторка і нарешті дій, а не розмов. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Місцевий час.
250 гривень коштуватиме торгове місце на Петрівському ярмарку для підприємців. 200 гривень мають заплатити майстри народної творчості. 500 – ті, хто бажає виставляти на ярмарку автомобілі. Цього року традиційний Петрівський ярмарок у Чернівцях відбудеться 12-13 липня на всіх площах міста – Центральній, Соборній, Філармонії, Театральній, Турецької криниці та прилеглих до них вулиць. Нагадаємо, спеціально до Петрівського ярмарку у Чернівцях започатковано новий журнал з ідентичною назвою, який не тільки розповість про історію свята і цікаві факти його проведення, а й запропонує цікаві інтерв'ю, фото, перелік учасників цього форуму, підприємства і організації різних видів діяльності. Організацією Петрівського ярмарку, як завжди, займається Департамент економіки міської ради. На Буковині лікують дітей, що постраждали від воєнних протистоянь на сході України та в Криму. Проте лікують не рани, а душу. Для цього використовують арт-терапію. Як це відбувається, бачили наші кореспонденти.
Кримчанки Марія та Надія сьогодні щасливі. Своїми руками із глини вони ліплять символ безпеки – маленьких равликів та черепашок. Нові позитивні емоції допомагають їм забути побачене на Сході.
Боялись. Мне тоже было страшно.
Там стоят солдаты с гранатометами, с гранатами, там с оружием. Ну а здесь все хорошо и спокойно.
Батько сестер розповідає, що дівчата пережили стрес двічі, адже в пошуках спокою вони переїхали із Криму у Луганськ, проте вже за місяць і там почалися військові сутички.
Это вот буквально исполнилось несколько дней назад. А Наденьке у нас Машенька и Марича. На востоке идет война, в Крыму, Крым оккупирован, дети перевозятся с одного места в другое, это стресс, понятное дело, это одна школа. После того, как были в одной школе, учились в другой школе, потом в третьей школе. Это стрессовые ситуации, им нужно отвлекаться от всех этих проблем. Вот подобные кружки, подобные вот вещи, они, я думаю, играют свою положительную роль.
Співорганізатор креативних занять Ельвіра Мручковська розповідає, що складна ситуація в країні змінила українських дітей.
Соціальною групою взаємопідтримки. Крім ось цих шести критеріїв, організовані ігри на свіжому повітрі, важливе ось таких робіт.
Тож дорослим треба приділяти їм більше часу та давати можливість вивільняти свої емоції та почуття.
Для того, щоб не заглиблювалися такі речі, зазвичай потрібно багато працювати з дітьми з використанням певної роботи, яку називають арт-терапія. Діти, які роблять своїми ручками, це не просто тільки тактильний розвиток, да, який сприяє розумовому розвитку дитини, тактильна робота, а це і ще передача того, що я відчуваю в той виріб, який я роблю.
Творчі заняття триватимуть більше місяця. За цей час порцію позитиву і заспокійливого завдяки арт-терапії одержать більше півсотні дітей зі Сходу та Криму, а ще отримають приємні подарунки.
Це є одяг літній, одяг, взуття і шкільне приладдя, адже літо промине швидко і їм треба йти до школи, то вони вибирають те, що потрібно.
Попри все, що довелось пережити, малеча щиро вірить, що невдовзі в Україні знову запанує мир і вони зможуть повернутися додому без страху.
Ну, мне кажется, мы победим, потому что мы все дружные будем.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. І пам'ятайте, іноді ми очікуємо від інших забагато, але тільки доти, поки готові зробити для них ще більше. Гарного настрою вам, хороших подій та новин і гарного літнього відпочинку, якщо ви у відпустці. Залишайтесь з п'ятим. Побачимось.